Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка з досвідом. Сьогодні ми з вами будемо кайфувати, бо я отримала посилку з України. А знаєте, що це означає? Що там не тільки те, що приїхало до мене з України, а й те, що до мене приїхало з Sephora і ще з деяких інших американських сайтиків. Так що зараз має бути дуже цікаво. А перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте перевірити підписку на цей канал, поставити вподобайку, звичайно, якщо вам подобаються мої відео, і лишити будь-який коментар, адже саме ваша активність допомагає просуванню цих відео і моїй мотивації. Також принагідно дякую всім своїм спонсорам, дякую за вашу підтримку, вона для мене дуже-дуже цінна і при бажанні ви також можете стати одним зі спонсорів. Всі основні речі проговорила, давайте вже нарешті починати. І я пірнаю за коробкою. Господи Боже! Скільки тут кілограм? Тут кілограмів написано 3,7. 4 кілограми приїхала до мене з України. Отак от. А скільки тут? Ну, коротше, ви побачили вже коробку. Вибачте, буду шурхотіти, я зараз позабираю з колін всю цю всю історію. Да, і ви будете трохи краще мене чути. Чи не будете? Ну, я спробую, щоб не шурхотіло. Пока. Перше, що я дістаю, це вообще щось неймовірне. Це моя перша подяка за збір. Ніколи такого не було. І насправді я хочу вам сказати, що це подяка не мені, це подяка всім тим, хто допомагав і донатив на мою таку допоміжну баночку в інстаграмі. Я розігрувала всю піарку від Lamel Femier. Я її тоді вирішила все-таки розіграти. До речі, дуже дякую вам, що ви підтримали цю ідею у мене в коментарях тут на Ютубі. Ви просто супер вау, тому що, ну, коротше, тому що я дуже вам вдячна, що ви це підтримали. Вибачте, у мене якісь волосини тут чухається все. Дуже вам вдячна, що ви мене підтримали. Тоді був збір на дефібрилятор, і ми тоді зібрали. Баночку також зібрали, не таку суму, як я хотіла, бо я хотіла там 30 тисяч, ми зібрали менше, але це не страшно. Я дуже вам вдячна за кожен ваш донат, за кожне ваше поширення, за кожен ваш репост, лайк, відповідь на сторіс. Ви просто супер вау, це сердечко каряве зараз буде вам, отаке от гарне. До речі, посилка вже доїхала до дівчинки.
повністю з усією колекцією, так що все супер. Будемо ще повторювати таке, так що дуже дякую за підтримку, буде ще. А тепер давайте розбирати, що мені приїхало. Значить, це подяка від благодійного фонду Ніка. Там, до речі, як я дізналась про цей фонд, там працює декілька людей, які працювали зі мною в компанії або досі працюють в компанії зі мною, яким я довіряю, і вони працюють безпосередньо в цьому благодійному фонді. І якраз вони ініціювали відкриття збору на дефібрилятор. І от такий шопер мені подарував сам фонд. Бачите, там написано, що там, що там, що там. Жать не жать, а сіяти треба. Бачите, це цитата Тараса Григоровича Шевченка, і тут такий гарний логотипчик цього благодійного фонду. Дуже дякую, мені дуже приємно. Я буду, звичайно, носити цей шопер, що ви думаєте. Але ж це не все! Дивіться! У-у-у! Так, це подяка від добровольчого шпиталю імені Микола Пирогова, для якого я якраз збирала на дефібрилятор спільно з благодійним фондом Ніка. Це прям дуже приємно, дуже вам дякую. Я сподіваюся, я її десь собі повішу, сподіваюся, що будуть ще збори, будемо допомагати закривати, але, звичайно, найбільше, я сподіваюся, що руйня здохне. І нарешті ми переможемо. Але я просто зараз почну плакати, тому якби ми тримаємося, не забуваємо донатити. Дуже дякую ще раз фонду і загалом всім хочу сказати дякую захисникам, понятно, захисникам і захисницям, всім, хто нас захищає. І наші з вами донати, репости чи лайки – це найменше взагалі, що ми можемо зробити. Це найменший внесок з нашої сторони, який взагалі можливий. Поїхали далі. На жаль, тут не все складається з піарок, як мені б хотілося. Вибачте за шурхотіння. Тако, ви запитаєте: Юля, ти що, щось купуєш собі сама? А я скажу, да, я такий блогер. Доводиться купувати все самі. Я жартую, звичайно. Значить, це у нас спойлер. Да, наш пакетик гарний. Звичайно, все приїхало в пакетику і було дуже гарно. Блін, хочете прикол розкажу? Не розкажу. Чи розкажу? Коротше, розкажу. Оцей бренд 380. Ми колись з ним вже співпрацювали. І нещодавно це замовлення я робила сама, але якщо ви захочете ще зі мною Блін. Хотіла підкатити до бренду і сказати, що я не проти ще поспівпрацювати з ними, забула, як розмовляти. Ну, класична я. Коротше, це замовлення я робила сама, зараз розкажу навіщо, але є мікромем, я вам клянусь, колись, це буде спойлер, я запишу підкаст-випуск зі своїми подружками-б'юті-блогерками, і я розкажу детальніше про цю ситуацію. Але, коротше, одна з власниць чи засновниць бренду 380 виявилось, що я її знаю. Тому мені здається, що вона мене також знає, але, ну, типу, не знаю, що це саме я. У нас там колись ми точно з нею перетиналися. Боже, як би це сформулювати? Нічого поганого. Взагалі, типу, ніякого якогось поганого підтексту. Просто я цю дівчину та власницю чи засновницю, я не пам'ятаю, як правильно вони підписали в своєму інстаграмі, я її знаю, і в нас є достатньо спільних знайомих. Це дівчина з Харкова, і я не знала, що я її знаю. І дізналася про неї при дуже цікавих <laughs> обставинах. Я вам кажу, я розкажу про це не в подкасті якому-небудь. Я прям чекаю, коли мене покличуть на якийсь підкаст поговорити про моїх колишніх. Я мрію про це. Покличте мене, будь ласка, там стільки крінж історій, ви навіть не уявляєте. Але да, це пов'язано з моїм колишнім, тому що він навчався в тому універі, в якому навчалась вона. І я, коротше, гортала якось стрічку, я підписана на цей бренд, і я гортаю, там були представлені їх СММники, ну, тобто команда вся була представлена, я така гортаю цю карусельку і така: wait a minute, я тебе знаю. І потім я зайшла до цієї дівчини на сторінку, побачила декілька наших спільних знайомих і згадала, звідки я її знаю. От, але це було прикольно, ну, тобто я не впевнена, що вона мене пам'ятає чи знає, що я це я. Скоріше, мені здається, що ми з нею знайомились, але да, мені здається, що так от трошки пощупав, можна виявити, що я знаю, ну, типу, дуже багатьох якихось власників харківських бізнесів. Так що класно, це дуже прикольна штука. Там дуже прикольна, ну, типу, цікава достатньо історія, але я вам не розкажу. Я розкажу це на якомусь подкасті, на який мене колись покличуть. А якщо ні, то сама зроблю. Так що да, і я побачила інстаграм цієї дівчини, я згадала, що знаю її обличчя, я така... І подумала, блін, давно я у них нічого не замовляла, треба замовити. <laughs> Я вам кажу, так і було. Після цього я пішла до них на сайт і така, а що це таке цікаве? І замовила у них біоцелюлозну маску. Кислородна біоцелюлозна маска очищуюча. Тут, по суті, це така тканинна маска, наносиш її, потім знімаєш, вона має, наскільки я пам'ятаю, також так Знаєте, як будь-яка кислородна маска робити. Коротше, цікаво. До речі, зроблено у Франції під українським DNA. Прикольно. Тобто вони співпрацюють, ну, коротше, замовлення робиться в Франції, та й виготовлено в Франції на замовлення українського бренду. Це топ, це вау, це супер круто. І після того, як я замовила цю маску, я сиділа і така: боже, що б ще покласти в корзину, що б ще покласти в корзину? І поклала ось це. Коротше, я купила собі оцей шейкер, у них є цілий набір окремо. Це шейкер для масок. І це, по суті, альгінатні маски. І вони придумали дуже прикольний підхід. Я вам чесно кажу, я такого ще ніколи не зустрічала. Давайте прямо зараз відкриємо цей сет. Мені супер сильно цікаво. Значить, о, тут є ще peel-off маска. Прикольно. Я вважаю, що це топ. Тут у нас, значить, 5 масок. Одна з них peel-off, та, тобто та, яка треба її знімати. Так от. І ще 4, це в нас була омолоджуюча, потім тут є зволожуюча, заспокійлива, вітамінна і матуюча. Дуже мені цікаво спробувати, логіка яка, висипаєш цю всю історію в шейкер, чик-чик-чик, і пішли. На що я купила собі альгінатних масок? Ну, по-перше, я хотіла дійсно їх спробувати, мені дуже цікава ця логіка з шейкером вообще. Я в захваті, прямо я дуже-дуже вже excited, щоб це спробувати, але є ще один секретик. Я хочу порівняти їх з масками від Joko Blend, бо маски від Joko Blend я обожнюю, але вони робляться в Україні. А от масочка, да, я ж не помиляюсь, made, да, це в Україні. А от ці маски робляться у Франції. І я вообще, мені дуже цікаво їх порівняти. Я, коротше, я дуже вже очікую, що ж там буде, ви розумієте? Ви розумієте? Я думаю, ви розумієте. Коротше, якщо мене дивиться хтось з 380, hello. Якщо захочете зі мною поспівпрацювати, я буду тільки рада, щоб щось новеньке спробувати і показати глядачам. Поки що я дуже-дуже excited, реально. Мені дуже цікаво за цим шейкером, ніде цього не зустрічала, це дуже класно, це прикольно. Це купила сама за свої грошики. Далі, що покажу вам? То, що мені надіслали. Да. Бренд Joko Blend. Я вже знайомлюсь з їх масками. Я знайомлюсь з їх дуже цікавим пілінгом з каткою, і скоро вам покажу. В минулому розпаковці було там дві коробочки цікавих. Вже вам хвалили їх альгінатні маски, і тут у них виходить новинка. І знаєте що? Ну, мені надіслали познайомитися. Це поліруючий скраб. І я вирішила, що я не проти спробувати. Joko Blend – це бренд, який виробляється в Україні. Це бренд доглядової косметики. І мені, якщо чесно, ну дуже хотілося б це все спробувати. Тому ми зараз будемо знайомитись. Уф, розкрий потаємний потенціал своєї шкіри. Ні, тут просто Розкрий потенціал своєї шкіри. Вибачте, не вмію читати. Зараз як вийму. Ой. Боже, як пахне кавою. Я зараз вмру. Так пахне кавою з цієї коробки, це просто. Так, що, я хочу понюхати. Слухайте, що я тут зібралася з вами? Блін, а дуже цікаво. Дивіться, який. Ну все, ви знаєте, про що буде наступний рілз. Буде, буде, я вам кажу. Буде ще окреме відео про порівняння всіх масочок від Joko Blend, які я там є в наборі, ці 5 штук. Оце також, я думаю, що буде відео, бо я ще дотестовую ті маски. Дуже цікаво. Це, по суті, такий супер мікропілінг. Хм-хм-хм. Піду тестувати. Прямо після цього відео буду знімати макіяж і затестую, я вам кажу. Так, далі. Далі історія яка. Коротше, я маю подружку, і вона мені розказала, що вона дуже сильно закохалася от в цей бальзамчик від Rhode. Вона не б'юті-блогерка, і вона його, типу, десь купила за дуже дорого. Дуже дорого. За дуже дорого його десь купила. І я така: боже, а що ж так за дорого? І вирішила зробити замовлення на сайті Rhode. І, ну, я його зробила. Я собі замовила своїй подружці бальзамчик, замовила собі бальзамчик, таким чином він виглядає. Оцей от піпунчик вообще смішний. Будемо це тестувати, але ж, ну, щоб я замовила на сайті тільки два бальзами? Ха-ха! У бренда Rhode не так багато продуктів, які я б хотіла спробувати. Ні, давайте не так, у них загалом не так багато продуктів. Я прийшла на сайт, коли там була знижка, тому я вирішила замовити цю штучку. Да? Я вирішила собі замовити бальзам для губ, там ці тінтуючих оцих бальзамчиків, їх просто не було, їх просто не було. Вообще, вони всі були sold out. Але було оце. А чохол, ви запитаєте мене, Юля, а як же чохол модний і стильний з бальзамом? По-моєму, їх не було взагалі, по-перше, а по-друге, в мене, ну, нема айфона, нема моєї моделі, коротше, там. Тому я вирішила собі взяти щось ще, значить, це Glaze Milk. Це, типу, таке, боже, що ж ти, як тебе назвати? Типу тонер. Мені здається, що він буде дуже схожий до однієї штуки, яка у мене вже зараз є. Мені прям дуже вже цікаво його спробувати. Коротше, це тонер, його треба наносити на обличчя перед усім іншим доглядом. Bless your barrier. Окей, тут написано, що це milky texture. Дуже цікаво. Коротше, я буду це тестувати. Коштувало просто мільйон грошей, але, ну, я не могла пройти повз. Далі, замовлення з мейкапу мені приїхало. Запитаєте мене, Юля, наша тобі банка CeraVe? Насправді, коли я закінчила пити Роаккутану, тут тільки що, вже можна повертатися до таких гелів для вмивання. Але, якщо чесно, це я купила своєму родичу. Це я дитині купила, не своїй. От, щоб було дитині чим вмиватися. Купила 500 мл, бо дуже дорого коштує Це все в Європі, логічно, що в Україні це дешевше. Можна було б замовити з Америки, але тоді я не бачила, коротше, не бачила, одним словом. Як то замовити, щоб воно було також дешевше, і тому, коротше, да, я замовила з України, от воно мені приїхало. Далі. Ще одне замовлення з мейкап, це взагалі те, чому відбулося моє замовлення з мейкап, я там замовила сироватку від NYX. Валя, ти зробила свою справу, я тебе вітаю. <laughs> Вже тобі пора платити якісь відсоточки. Валя Олусирена розхвалила цю сироватку, цю базу під макіяж так, що я її купила повнорозмір. Прошу звернути вашу увагу. На секундочку, навіть без жодної знижки купила. Просто у Валі під відео знайшла лінку, бо вона лишає, бо вона молодець, і перейшла і купила, щоб довго не шукати. Буду тестувати, я її тестувала у Валі цю ну, типу, базу. Я не можу сказати, що я прям щось зрозуміла, але з тим, як Валя її нахвалювала, вона сказала, що вона рятує просто всі найгірші, які можуть бути тільки варіанти тональних. Я вирішила, що мені треба, буду тестувати. Тільки що, подивіться, що сталося. Я взагалі неусвідомлено взяла блакитний і рожевий тюбічок. Бачите, тут блакитний манікюр і блакитний цей, тут рожевий манікюр і рожевий. О, приколдес. Коротше, що я купила? Я не могла пройти повз. Ну, звичайно. Я купила колаборацію масла Tom and Crumb. Ну, що сказати? Ну, а як? Ну, а що? А ви пройшли повз чи що? Да, це крема для рук. Бачите, написано не масло. Не масло для рук, не масло. Моя подружка мала їх понюхати, але щось вона, коротше, не понюхала, бо вона посоромилась пробити тут дірочку. От. Угу. Так, це в нас полуничка. Буду тестувати, звісно, ці крихітки коштують, ну, ого-го, 20 мл. Ну, розумієте, да? Це чисто просто більше як прикол. І прикольно, що у них тут це кілечко, можна за кілечко десь на сумку повісити. Єдине, що я боялась би загубити. А ні, тут пробито нормально. Дарма наїхала на дитину я. Не розумію. Це якась смажена карамель. Caramel and blue cheese. А, ну, логічно. Угу. Так. Дійсно, карамель і blue cheese. Цікаво, покористуюсь цими кремами. Ніколи, до речі, не пробувала крема від Crumb. Ніколи. Напишіть, чи хотіли б ви, щоб я взагалі познайомилась з цим брендом, бо я на них підписана, але ще ніколи нічого від них не тестувала. Вони мене просто спокушають цим існуванням. Далі.
З днем АСМР. 25 coffee roasters. Добрий день, з днем нової кави. Це нова в них кава, до речі, абсолютно нова. У них кожен понеділок виходять новинки, нові позиції. Приїхала мені нова кавуська, буду тестувати. Тут у нас все, як я люблю. Так, це буде супер міцна кавуська, тому що тут тривалий післясмак, але тут, коротше, аромат темний виноград, цукерка і рис та ліщина. І я подумала, що я щось таке хочу, знаєте, коли хочеться по харду. От, скріньте собі пачку, щоб ви знали, що це. І нагадую також, що це харківський бренд. You know what I mean. І принагідно нагадую вам про свою знижку 20% на всю продукцію 25 coffee roasters, окрім винятків, вони тут будуть написані. Промокод Hroza, будь ласка, купляйте. Я тестувала і каву, і каву без кофеїну, і чай, все люблю. Від всього дуже сильно в захваті. Там ще на сайті є різноманітні смаколики. Також у них є безкоштовна доставка до замовлень від 250 гривень, якщо я не помиляюсь. І там є менеджер завжди, який допоможе вам обрати каву, зможе вас проконсультувати. І з дуже важливого для мене, в них є підвішена кава на ЗСУ на сайті, ви можете придбати кавуську і її передадуть нашим захисникам. Дуже їх люблю, так що вам також рекомендую, користуйтесь промокодом. Я з нього нічого не отримую, щоб ви просто знали. Просто ваше задоволення. Далі, то, що я купила собі сама. Це називається на Sephora були знижки, і я купила собі. Що я собі купила? Milk. Да-да, це ті самі рум'яна. Я все-таки вирішила, що цей день настав. Вони в них були out of stock. Вони всі були теж sold out, коротше, і тут вони повернулись. Я, по-моєму, хотіла інший відтінок. І багатьох не було в наявності, і я купила відтінок Шприц. Ой, воно булькає, подивіться. Бачите? Треш. It's a trash. О, це ж, боже, це як? Це що? Дивіться. Я купила такий відтінок, бо я згадала, як я влітку люблю помаранчеві рум'яна. І яка я сексі з ними. Помаранчеві рум'яна, золотий хайлайтер. Боже, ну ви що? І мені дуже Маша Makeup Inspo розхвалила їх. Вона сказала мені, що це просто знахідка, вони тінтують, вони дуже круті. І ну, я вирішила, що мені теж треба. І я на знижках в Сефорі, звичайно ж, їх купила. Що ще я купила на знижках в Сефорі?
Ну, Rare Beauty. Ну, Селеночка, звісно, мене прям манить. Я вам кажу, я переживала, що вони побились. Я вам чесно скажу, я думала, що вони приїдуть биті нахер. Отак от вам скажу. Це відтінок Happy, це її нові рум'яна Luminous Powder Blush. Подивіться на це пакування! О! Воно матове, і в точно такому самому у мене є хайлайтер її, тільки то глянцеве, це матове пакування, а там глянцеве в хайлайтері. Боже, я коли прийшла на пошту, щоб ви розуміли, да, я розрила цю коробочку, яка в мене зараз на колінах, і почала шукати ці рум'яна, щоб впевнитись, чи вони цілі. Бо якби вони були биті, я би сварилась з новою поштою. Що ми маємо? Вони якби цілі, але якби я тільки що побачила, що у них тріщина. Ну, але давайте, ну, вони цілі. Вони цілі, тільки тут маленька тріщинка. Я не знаю, я буду просто, ну, максимально з ними обережна, ви бачите? Боже, я її одразу не помітила. Я подумала, що якщо вони не розсипались по всьому пакуванню, значить все добре. О, Боже, буду просто носити їх отак от на подушечці окремій десь, я не знаю, щоб вони ніде не падали, нічого з ними не сталося. Але, на щастя, вони цілі, бо я бачу, як вони по Америці приїжджали, то я вважаю, що це ще можна рахувати цілим. Далі, що я ще собі замовила? Ні про що не шкодую, бренд Refy. Я замовила їх нову туш. Ні про що не шкодую, я вам кажу. Я не те, що була фанаткою цього бренду, але їх гель для брів реально виявився крутим. Ну, слухайте, я реально вам кажу чесно, я зрозуміла, чому він стільки коштує, і коли в мене закінчаться всі інші гелі для брів, собі я його куплю. Ну, я ще насправді багато ще гелів для брів собі купила. Там і Lamel мені подобається, і багато що. Ну, але той прям, він такий, знаєте, дорого багато. То саме стосується, боже, я тільки що виняла, перший раз бачу пакування. Подивіться. Дорога капець. Я буду з вами її тестувати. Я думаю, що вона стане моєю улюбленицею. Я на неї покладаю величезні надії, бо той ефект, що я бачила на фотках, це вау, там такі вії, вони на кожен день просто розрив всього. Я сподіваюся, що ми подружимося. Це все, що я замовила на Sephora. Три продукти, да, ви правильно мене зрозуміли. Далі. Смаколик від Lamel. Мій хороший смаколик від Lamel. У нас тут мої улюблені сердечка. Lamel, ставлю лайк за це пакування. Оці сердечка мене ще останнім часом просто.
Такі були в розсилці з тушшю Oversize. Це, як ви поняли, піарочка. І в нас тут два продуктики. Це кремові рум'яна в нових відтінках. Це у нас відтіночок Hot Lava і Coraline. Це, коротше, такий червоний, прям червоний і кораловий. Я не буду їх відкривати, бо я їх вже тестувала. А от що буде з ними, ви скоро дізнаєтесь. Огляд на ці рум'янка. Там обидва відтінки я показувала. Є у мене на каналі, я спробую не забути тут прилінкувати, бо я їх собі купила, тільки вони вийшли у Lamel. От, а що буде з цими відтіночками, ми потім дізнаємось. Ой, тут ще такі гарні оці штучки. Да, я згадала, що 380skincare, вони кладуть вам ці листівочки. Я згадала. У мене вже є такі з першої нашої співпраці. От, але тепер будуть ще одні. Отак от, дівчата, до речі, буду вам в подарунки підписувати ці листівки. Далі. Що приїхало? Що приїхало? Приїхав цілий бокс від Femier. І я не знаю, що там. Я не знаю, що там. Ой, ну Femier обожнюю, теж, боже, так люблю. Оці листівки, слухайте, це просто. Обожнюю. Так. О, Боже. Я в захваті. Історія така. В мене майже закінчилась маска з ніацинамідом від Femier. Я її берегла як могла, я вам кажу чесно. Ну, берегла як могла, до останнього просто. У мене там лишилось зовсім трошки. І я сподіваюся дуже сильно, що мені ще вистачить на пару разів, але бренд Femier вирішив мені трошки поновити засоби, які в мене закінчились. І тут у нас маска, тут у нас боді-ексфоліант, це вообще ще й з моїм улюбленим ароматом кашемір, щоб ви поняли. І з ароматом егоїзм. Егоїзм, до речі, теж дуже люблю. Дуже люблю. Це такий вау, це ванілька плюс бурбончик. О, добре, табака ваніль. Але воно таке. І... Це очищувач для обличчя. Це гель для вмивання. Боже, як я з ним сумувала. От він у мене закінчився. Скоро побачите в порожніх банках. І маску, і ще один пілінг від Femier. Вже показувала вам в минулому відео. І ще скоро покажу, на жаль, бо в мене від Femier багато що закінчується. У мене ще й закінчується пудра, в мене закінчується крем для рук, в мене закінчується гель для душу. Коротше, там багато що закінчується.
От, але та, дуже дякую бренду Femier, трохи поновили мені мої запаси щастя мого. Дуже люблю Femier, чесно, якщо ви ще не пробували, обов'язково спробуйте. Я прям дуже закохана в цей бренд, я не можу вам передати словами, це якісь такі, знаєте, особисто для мене величезна любов, тому що вони мені дуже подобаються. Мені дуже подобається вся їх продукція, мені подобається позиціонування, підхід, коротше, там багато, багато вау. Отак. Так, а тепер остання штука. Я думаю, ви вже здогадались, що це. Ну да. Якби ви не здогадались. Коротше, ви 100% вже бачили, як Лера Repro Makeup зняла відосик про цю палітру. І знаєте що? Вгадайте, що правильно. У мене тепер така сама. Ми замовили з нею вдвох. Точніше, вона замовила, і друга приїхала для мене. Нарешті вона приїхала, замовляла також в Sephora, коли були знижки. А я собі вже окремо зробила замовлення. Коротше, о, така крихітка, це Danessa Myricks Groundwork Blooming Romance. У мене вже є одна Groundwork, і вона супер нюдова. Там, типу, коричневе на коричневе. Вона мені попалась в випсі. Я б сама ніколи б за такі гроші собі не купила тіні. Якби я не була впевнена, що вони вау. Ну, в результаті я її собі купила. Я думаю, що це буде любов. Я думаю, що це буде розрив моєї душі. Я обожнюю рожеві. Єдине, що, ну, блін, зараз я дивлюся, думаю, на що вона тобі? Але треба буде тестувати, будемо з нею знайомитись, будемо з нею любитись. Рожеві відтінки люблю, обожнюю. Оцю палітру від Danessa Groundwork, таку саму. Дуже я полюбила, але відтінки. Ну, типу, вони в мене лежать, але формули там супер вау і топ. І тому та палітра поїде до моєї знайомої дівчинки-візажистки, навіть до моєї подружки-візажистки. А я буду любити ось цю рожеву. Я дуже задоволена і дуже втомлена. Завжди ці розпаковки — це просто мінус життя. Ой, господи, зараз це все прибирать. Ну нічого. Напишіть, будь ласка, в коментарях, на що перше робити огляд, з чого починаємо, що ви хочете? Маски, перше враження на те, що купила на Сефорі, я не знаю. Кажіть, що показати, з чого почати. Дуже дякую вам за перегляд. Чекаю дуже на всі ваші коментарі і дякую за всі ваші попередні. Вибачте, забула, як розмовляти. Також принагідно нагадую про нашу з вами традицію. Будь ласка, не забудьте зробити будь-який донат на збори, яким ви довіряєте для наших захисників і захисниць. Бажаю смачненького чаюсічку і кавусічки. Втомилась вже від цього відео, дуже забагато емоцій за ці півгодини. На цьому на сьогодні все. Па-па!